Я знову з вами, всім привіт. Не Ігорунька приніс посилочку. Мені це прислала Людмилка. Вона мені й не казала. Уже коли відправила, тільки вчора на Viber написала, що чекай посилочку. Ой, Людмилка, я тобі дуже щиро дякую. Казала тобі, давай на осінь. Не муч себе, відпочивай більше. Тебе і так роботи хватає. Я тобі щиро, звісно, дякую за твій труд, за твої старання. Хазяєчка ти моя. Ось як попакувала. Це іріси. Тут я так поняла, що тут вони різних кольорів. Я тобі дуже-дуже вдячна. Я потім вийду, знайду місто, щоб їх десь посадити. І хочу так, щоб якось так, щоб для їх виділити, щоб вони в мене були, щоб вони в мене були якось так разом. Але я чула, що ти казала, щоб їх посадити да різні, там, ну, щоб вони були як асорті. Ну нічого, як зроблю. Головне, щоб поприймалися, а потім я вже попересаджую. Дякую щиро, сонечко тобі. Може, якраз Бог дасть дощик. Щось таке вже як чуть-чуть, як моросить, но ніяк не може розійтися. Я ось уже сажу. Ось уже я посадила. На телефон розряджається, я швиденько покажу. Так мене солдатики, дивіться, як я посадила, нехай тут приймаються, поки в мене там у квітнику непонятно що всього, і нагідок, всього. Хай приймуться, а тоді осінню щось пересажу, подивлюся, що куди. Головне, що прийнялися. Я тут повирівала цибульку, тут вона під горіхом краща. Я повирівала ось така, щоб посадити отак мені гарненько. Нехай розмножуються. Так що, Людмилка, нехай розмножується у тебе і в нас, і щоб радувало всіх нас. Мирного неба, здоров'я, всього-всього самого найкращого. Дуже дякую щиро. Я зараз буду робити блінчики. Не такі тоненькі, не налісники, а просто круглі такі блінчики. Можна великі на всю сковорідку, а можна просто таке на ложечку. Як я робила, Я брала, насипала муки, скільки хочете сипляти. Потім посолила, добавила столову ложку цукру, добавила пакетик ванільного, ванільного цукру теж і насипала чайну ложечку неповну. Ну так. Якщо так поміряти, то буде пів чайної ложечки соди наверх це все. І взяла, налила, наприклад, поровну е, стакан, там чарочка сироватки в мене була в морозилці, купляйте, ложіть, хорошо храниться, зберігається. І мінеральна вода поровну. Сироватка і мінеральна вода. Зараз я побачу, які получаться. Яйця немає ні єдиного. Ну, таке гарне тісто, бачите. Я роблю таке густоватеньке, щоб були пухкі такі, щоб як не розпливалися на сковорідці. Меншеньке треба, менший огонь. Ой, щоб не погоріли. Ну, такі гарненькі і добренькі. Уже не знаю, що їй казати. З пустого в порожнє. То не дивіться, мої хороші. Мені і так сказали, щоб я не казала, що я вас люблю. Ну, то що я зроблю? Я так кажу, тому що я і люблю. Любити треба людей всіх. Не кажи, на що ти так кажеш. Це не з пустого в порожнє. Це просто те, що є, отаке, яке є в житті, я вам це й розказую. Я ж вас підтримую, щоб ви робили виводи, дивилися, як хтось живе, як, як ви живете. Ну, чого, чого ж так ті люди ось пишуть, я не знаю. Впливають на тебе погано, не дивись Самвела, на тебе дуже погано впливає. Як же ж він може на мене погано впливати? Я сама на себе тільки можу впливати, маю право. Не впливає вона на мене ніяк. Тут не до того, тут ось горе. Хотіла звернутися, може, у когось є можливість і хтось не знає як, чи що, може, ви дивитеся із нашого города, міста нашого, то напишіть, Напишіть мені. Якось же треба людям допомогти, хто залишився без нічого, херсонцям, тому що біда, люди добрі. Просто біда. Я також буду завозити речі. Буду завозити речі, я не знаю, де в нас тут, але я як буду їхати на Житомир, виключився чогось телефон. Як буду їхати на Житомир, то я візьму з собою. Тільки треба речі брати такі, щоб вони були не порвані, не грязні, чисті, щоб вони були нормальні, щоб для людей, для діток, що у кого є, можна. Ой, і одіяла, і подушки, і пледи, покривала, простині, одяг дитячий, чоловічий, жіночий, взуття, хто що має, тільки хороше, щоб було, ну, таке, як новеньке. Я думаю, надіюся і вірю в те, що все те, що буде передаватися, воно попаде до людей, тих, що вони потребують дуже зараз допомогу. Я е, завжди в своєму каналі про це все не згадую. Я вчора також трошки тільки, ну, мене Віталік дивиться, на мене дуже це дуже тяжко, це, як ви кажете, впливає. Я дуже сприймаю все до душі близько, я думаю, ви це вже знаєте. Я не можу дивитися. Я трошки глянула і більше мені не треба, тому що, ну, захворію просто. Буду лежати покотом, не можу, то що ж я зроблю? То, е, якщо люди можете, бо мені там теж написали коментар, Марія, по-моєму, Марія, дякую вам за коментар. Ой, ви мені написали, Ва, вам завідувати і крапки, знак питання, типа, що вам завідують, ну, ви мені не завідуєте. Ну, то що ж можна ще сказати, коли мені не одна людина казала це у вічі. Так мені що це інтересно, просто болтати язиком не те, що треба. Свята, ти знаєш, що тобі завідують. І ти знаєш, що я завідую, і я завідую, що в тебе так виходить, що ти живеш. Ну, що можна ще сказати? Як тут людина каже, вам, ви чуєте це. Правильно, ви не завідуєте, а є такі люди, вони вважають, що я чи краще живу їх. Ну, я кажу, ну чому мені завідувати? Ну, що ти просто живеш. Ви навіть цього, ви, напевно, ну, не розумієте, про що я кажу. Я вас просто е, шкодую. Мені вас просто шкода. Не треба мене шкодувати, не треба.
Треба пошкодувати, пошкодувати людей, які зараз в великому горі. А мене не треба шкодувати. Якось я справлюся. Мені не треба жалость людей не е, щирих. Бачите, що я наробила? Води майже немає, дивіться. У мене тільки водичка чуть тече. То треба пошкодувати людей і допомогти людям. Не треба це казати, я не хочу. Треба поступати по-людськи і по ділу. Не треба цього казати нікому, що ви допомогли, як ви допомогли. Знаєте, мене Іруська, вона в мене дуже розумна донечка. І от вона знайшла, вона ранками просто плаче, каже, я не можу витримати, кажу, доць, заспокойся, кажу, бо це ж не добро, що це ж таке, що це ти вже. Вона вчора приїхала з роботи, позбирала речі дитячі, гарні, більшенькі, меншенькі. Ой, покупляла зубні щотки, пасту, ну, дуже там всякого такого новенького, все, що в її було, своє, подокупляла, склала і завезла. Найшла, куди завезти. Ну, вона навіть не хоче, щоб, каже, і не треба казати. Хотіла її сфотографувати, вона не захотіла. Кажу, доць, ну чому? Нехай би, хай люди вчаться робити добре. Ну чого ти не захотіла? Не захотіла, просто фамілію мою треба було. Ну треба було фамілію вже записати. Треба робити тихо добро. Бачите, яка вона в мене розумничка. А я хочу також, у мене є речі хороші, я віддам на це горе, тому що мені не треба, воно нічого це не варте. Сьогодні ми дамо, завтра нам дадуть. Сьогодні ми допоможемо, нам допоможуть. І так треба робити, тим паче зараз, а не судити, не обсуждати і говорити, що я у пустого в порожнє. Ні, мої хороші. Я просто дуже багато пройшла життя нелегке, дуже багато чого побачила. Тому ось так. Вже сьогодні, дивіться, ось позабирала знову, міняю містами, дивіться, ось ця герань. Не знаю, чомусь не любить вона в нас теж рости. Я обламала, забрала лісточка жовтого.
Поставила в веранду. А цей фікус, дивіться, він поправився, я забрала ті листочки, підливаю ось там мокренько. Бачите, сьогодні полила янтарною кислотою. Ці теж сьогодні я пообломувала вже квіточки. Бачите, немає вже квіточок, тому що вони вже почали сипатися і нехай вони набираються знов сили. Що це ж таке, як ото? Бачите, якийсь він геть ніякий. Ну, ніякий. Тоже дивіться, ну що скажеш? Забрала. Ну, теж цього меншенького теж герань поставила на вікно і забрала мандарина, тому що дивіться, як він сипеться, лісточки посипалися, він ось так не хоче відкривати. Дуже став рідкий. Та й так, ось такі блінчики. У нас у селі називають млінці. Отак кажуть, млінці. Напекла млінцов. Можна казати, нажарила. Гарні такі, хай трошки охолонуть. Бачите, які вони. Дуже гарні. Ото беріть мінеральну воду і на самій можна мінеральній воді даже жарити. Я зробила так, щоб сироватка не пропадала. Не витримала, нічого не їла. Хоча б однесенького з'їм. М-м-м. Що гаряче парує, бачите? М-м-м. Який добрий. М-м-м. Як гарно їсться. М'ягесенькі, пухкесенькі. Нарешті дождалися. Спасибо Господу Богу, що послав нам дощик. Отакий хоч малесенький, але все одно це ж дощик. Хоч трошки пооживає все. Бачите, навіть дивіться, яка смородина. Все сухе. Такий малесенький моросіт. Добре, що такий дощ іде. А в нас взагалі води нема. У крані нема зовсім уже води.
Ой. Такий малий дощ був, все сухе. Як ото й не було, бачиш. Там у вас був дощ?
Ні. Ніде не було.
Mm. Треба буде обрізати іриси. Віталік ремонтує машину. Да. Картопелька трошки піднялася. Треба дощ, дощ, дощ. Фасолька. Ой, кажу фасоля, кабачки. Які яблучка красиві. Щось яблунька все більше і більше стає. Вона ж велика не росте, казали тоді, коли я купляла. Бачите. Треба буде її обрізати. Віталік завжди жаліє. Бачите, і в тому році були яблучки, і в цьому. Ну, в тому році було дуже багато. В цьому році одна грушка, мабуть. Да, більш не бачив. Одна грушечка. Але підросла так. Молодчинка. Це виноград, що до спа... ну, на спас уже є.
Ну, таке примерзне, пропаде, потім знову об, о, відходить. Ох, і пахне. М-м-м. Вона так на відео світліша, вона так темна. Роза. Моя розочка, ти красавиця. Так жалко падає. А може якось так? О, отакого. М-м, от уже пахне. Шипшина. Може пройде дощик. Стане м'якенько, можна буде щось робити. А ті, бачите, голден зовсім немає. Щитані яблучка. Чуть-чуть. Не знаю, чи я вам показувала вишні. Я була знімала, мабуть, я не скинула. Може, й скидала, вже забула. Вже, бачите, на верхушках немає. То й добре, слава Богу. А знизу вишеньки, ось. Знизу вишні. Малина. Бачите, що стало з малини? Просто жалко. Треба буде садити вишні, щось вона тут ніяк не може. Вообще не полюбила і все. Дощик накрапає. Дякувати Богу. А що ж може бути таке з гортензією, дивіться. Трошки обривала ці листочки, бачите, які? Чому так? Ай-яй-яй. Що ж таке на їй? Я ж хочу, щоб вона зацвіла, побачить. Чи тля напала, чи що. Якась хвороба. Бачите? Що це може бути? Ось такий малесенький дощик, бачите, крапає. Спірейка. Цвіте, бачиш? Вітальон.
Угу.
Що?
Замурзаний. Казала, на станції треба робити, ні. Взявся, то каже, хватить ще. Соняшники, які вигепали, бачите? Ну що тут гібіскус? Дивлюсь на його постійно. Господи, геть, бачите, листочків нема, мандарин опав. Пав мандаринчик. А виноград цей сам по собі вірус. Такий, знаєте, він кругленький, синенький. Він взагалі не кислий, в ньому нема кислоти, нема запаху, такий він, ну, інтересний. Я ще такого ніколи не їла. Якийсь такий нібито дикий. Але дуже компот вариш, то дуже колір гарний. І це його обрізаємо. І за рік він ось отакий знов. До корінця нічого не залишається, а потім так швидко росте, що це взагалі капець. Не знаю, як його так. Треба буде срочно на криші он позабирати мох поріс. І красить треба. Геть по ржаве треба буде красить, сурі куплять. Вітальон. Красить треба буде.
Красим.
Бач, яке ржаве, це взагалі.
Бляху покрасить надо там.
Де? Те, що робив?
На, наверху.
Ну, це ж сюди все воно, і ці по боках оце, і там, що на веранді зробив, не крашено. Воно буде так хорошо, хоч не погниє, і буде вигляд такий нічого. Червоненьке буде. Треба підтримувати. Хочемо, щоб хоч трохи було більш-менш, то треба робити. Тоже виноград, надіюся, що в цьому році буде виноград. Хоча б чуть.